До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Виставка робіт у Бродівському замку, що презентували публіці. Свято Стрітення у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Майданчик у селі Оліїв. Про ці та інші новини далі у випуску. У виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею організували презентацію фоторобіт. Більше у сюжеті.
Мешканці нашої громади, гості цієї зими мали можливість відвідати унікальну фотовиставку, яка діяла в виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею від шістнадцятого січня до п'ятого лютого, з понеділка до п'ятниці, від чотирнадцятої до шістнадцятої години за адресою вулиця Замкова, один. Виставка мала назву «Один день з життя. Історія про незламність українського духу». Бібліотекарка Бродівського музею розповіла про особливості даної виставки.
Дана виставка – це є виставка саме присвячена людям, які саме воюють, воювали на війні і які отримали поранення. Ця виставка на, на, має назву «Один день життя», і вона потрапила до нас завдяки Українському фотографічному товариству. Саме його заснував у Львові пан Метельський, і він є ініціатором даної виставки.
Метою виставки було привернути увагу саме до людей з обмеженими можливостями, звернути увагу на інклюзію, адже ми живемо у час війни і, на жаль, є дуже багато поранених, тих, які без кінцівок повернулися із війни. Також Наталія Ханакова поділилася інформацією про відвідувачів, які із задоволенням завітали на цю важливу подію для нашого міста.
Звичайно, було багато на відкритті виставки, і це були, звичайно, працівники культури, освіти, це була наша бродівська влада, це були учні саме педколеджу, були учні школи. І Звичайно, самим таким яскравим учасником цієї виставки при відкритті був саме герой Микола В'юн, який є, авто, є саме героєм книги Андрія Чобота, і саме він є на одній з тих фотографій.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На свято Стрітення у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було людно. Тут зібралися парафіяни, аби помолитися за мир в Україні та відзначити одне із важливих свят. Більше інформації у сюжеті. Кожної неділі у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються божественні літургії попри пожежу, яка нанесла чималої шкоди святині. Нагадаю, що у березні дві тисячі двадцять четвертого року вогонь знищив частину святилища і пошкодив чимало ікон. Завдяки фінансовій підтримці парафіян та інших священиків частково вдалося відновити храм. І щоразу тут триває служба Божа, де збирають кошти на відновлення святині. Цього дня віряни з особливою радістю приходять до храму, адже свято Стрітення Господнього – це зустріч Старого та Нового Завіту, символічний момент прийняття Христа світом.
Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він такий, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед і виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі.
І зріс той швидко і прийняв його радо, бачачи, де всі стали нарікати і казали до чоловіка грішника, зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, а коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
На завершення парафіяни чисельно прийняли святе причастя. Повну версію зможете переглянути в онлайн-трансляції телеканалу. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Нова програма малих грантів спрямована на підтримку локальних соціальних ініціатив на території присутності компанії у сільських громадах Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей. Завдяки цій програмі громади отримують фінансову та матеріальну підтримку для реалізації важливих проєктів місцевого значення, зокрема у сферах інфраструктури, благоустрою, екології та збереження історико-культурної спадщини. Як зробили майданчик у селі Оліїв, дивіться далі.
Корпоративне волонтерство – це традиційний проект компанії Continental Farmers Group, який реалізовується з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Метою цього проекту є реалізація локальних ініціатив та покращення місцевого благоустрою в громадах та населених пунктах, де компанія здійснює свою виробничу діяльність.
Останні два роки директор школи наполягала на тому, що нам би пасувало на території школи встановити дитячий майданчик, так як концепція нової української школи передбачає ігрові форми навчання і періодичну розгрузку дітей різного роду іграми. Ми подумали про те, що варто прийняти участь в конкурсі, який оголосив благодійний фонд Continental Farmers Group. Зараз на майданчику дітей практично важко на уроки загнати, всі вікові групи хочуть, бо воно кольорове, гарне, цікаве, веселе.
Цьогорічне корпоративне волонтерство відрізняється від попередніх деякими змінами у форматі. Ми внесли конкурсну систему, яка допомогла відібрати нам найкращі та найцікавіші проекти, а також запропонували ініціативним групам у громадах співфінансувати проекти, які вони хочуть реалізувати. Таким чином нам вдалося відібрати найсильніші команди та найцікавіші проекти, до яких ми з радістю долучилися та допомогли їх втілити у життя. Цьогорічний проект стартував у травні місяці. Вже у червні нам вдалося відібрати декілька найцікавіших заявок, а на початок осені вісім з них вже були реалізовані спільними зусиллями наших працівників та місцевих волонтерів.
Є от такий проект, і я бачу це отак, має бути багато яскравих кольорів. Тобто тут хотілося задати якусь веселку. Тобто, так як є школа, має бути щось веселе, радість. І от в тому плані почав працювати. І наскільки воно от це дало яскравості і безпосередньо самій школі якоїсь, ну, новизни.
У цьому селі ми реалізовували проект благоустрою автобусної зупинки, а саме відновлювали фасад, а також облаштовували покриття навколо цього об'єкту.
Маленькими кроками ми впевнено крокуємо вперед, розвиваємо наш заклад, хочемо його оновити, щоб він був дійсно такий, як має бути заклад, <laughs> сучасний заклад загальної середньої освіти.
На завершення хочеться подякувати всім небайдужим жителям, які зацікавлені в тому, щоб здійснювати локальні зміни у своїх населених пунктах. Саме для цього ми оголошуємо та реалізовуємо подібні проекти.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири підбили підсумки роботи галузі освіти у Золочівському районі за дві тисячі двадцять четвертий рік та окреслювали плани на дві тисячі двадцять п'ятий. На робочу нараду зібралися керівники органів управління освітою з семи громад району, заступник голови Золочівської ер де а Віктор Олійник, заступник міського голови Ірина Олеха. Вона зазначила, що сфера освіти займає левову частку бюджету Бродівської громади, але у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося подолати нагальні виклики, забезпечити виплати освітянам у повному обсязі. Мета наради – показати стан сфери освіти кожної громади у контексті району. На жаль, загальна тенденція залишається прикрою. Кількість учнів у районі щорічно зменшується. У зв'язку з цим обговорили процеси трансформації освітньої мережі у громадах, звернули увагу на високі досягнення учнів. На третьому обласному етапі олімпіад взяло участь сто шістдесят шість учнів району.
Також провели аналіз окремих фінансових показників видатків у галузі освіти громад, обговорили заплановані заходи та їх реалізацію в громадах протягом першого півріччя. Подискутували з проблемних питань галузі. Такі зустрічі допомагають скоординувати роботу та напрацювати ефективні рішення для розвитку освітньої сфери у масштабах району. двадцятого грудня Норвезькою радою у справах біженців в Україні за фінансової підтримки Норвезької агенції з розвитку співробітництва у рамках проєкту «Програма допомоги дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири» було проведено гуманітарну допомогу у вигляді офісного обладнання, а саме ноутбуків, зарядних станцій та офісних меблів для управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Кременецької міської ради, а також відділу Центр надання адміністративних послуг Кременецької міської ради. Норвезька рада у справах біженців в Україні активно просуває довгострокові рішення, які пропонують стабільність і відновлення для внутрішньо переміщених осіб, забезпечуючи їм доступ до основних послуг і постійно виступає за принципове гнучке фінансування гуманітарної допомоги, щоб забезпечити швидку підтримку місцевих ініціатив. Пліч-опліч у Тараканівській громаді відбувся черговий етап всеукраїнських змагань. дванадцятого грудня у Плосківській гімназії імені Петра Некидалюка відбувся другий територіальний етап спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед команд юнаків п'ятих-дев'ятих класів. У цьому виді спорту за першість змагалися команди з Тараканівського ліцею та Плосківської гімназії імені Петра Некидалюка. Боротьба за перемогу була цікавою та захоплюючою. Учасники не лише змагалися, а й набиралися досвіду одні в одних та чудово провели час. У результаті запеклої боротьби перемогу у грі здобула команда Тараканівського ліцею. Друге місце виборола команда юнаків Плосківської гімназії імені Петра Некидалюка. Команди були нагороджені грамотами сільського голови та подарунками м'ячами, які вручив староста Плосківського старостинського округу Тарас Смалюх. Вітаємо учасників змагань та бажаємо не зупинятися на досягнутому і продовжувати боротися за призові місця.
Відбуватиметься близько десяти місяців. Сім видів спорту, яких ви пройдете в навчальний двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. І сьогодні цікава гра була з баскетболу, дуже приємно. Серце ще калатає, бо переживав за обидві команди. Всі ви молодці, всіх вас вітаю своєю перемогою, своїми досягненнями, але спорт – це є спорт, і в спорті є переможці. Тому нагороджується дипломом команда Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка за друге місце у другому те- територіальному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед хлопців сезон двадцять двадцять чотири.
Дипломом нагороджується команда Тараканівського ліцею за перше місце у другому територіальному етапі змагань пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільної ліги з баскетболу сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Ще раз вітаю, сили, натхнення. І так як пліч-опліч проходить з гаслом «Разом до перемоги», тому ми всі разом до перемоги. Ще раз дякую.
Вихованці Демидівської ДЮСШ вибороли перше місце з футболу у відкритому чемпіонаті Рівненського району серед юнаків дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. Змагання проходили на стадіоні футбольної академії «Імпульс». Грали команди за системою вісім плюс один. Всього взяло участь у змаганнях одинадцять команд, які провели два кола інтенсивних ігор. Джура виховує справжніх. п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня на базі Тараканівського ліцею Тараканівської громади проведено чергову обласну школу виховників джур. Представники закладів освіти Рівненської області, виховники, керівники гуртків, організатори місцевих та обласних етапів всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура» навчались, тренувались, шукали шляхи вирішення непередбачуваних та нестандартних ситуацій. Під час заходу ознайомились з нормативно-законодавчою базою з питань національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання, умовами та положеннями гри «Сокіл Джура», питаннями виконання програми української ідентичності у навчальних закладах та підготовку до проведення першого етапу гри на місцях та участі у другому обласному етапі гри. У ході семінару тренінгу учасники школи виховників джур навчались цікавим формам роботи, відтворювали церемоніали, проводили ранкову руханку, рефлексії, працювали в малих групах, роях та створили курінь імені Романа Шухевича. Своїми знаннями і вміннями ділились сертифіковані тренери, представники обласного штабу. Учасниками заходу було також представники комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Семінар-тренінг проводився за сприяння та фінансової підтримки Рівненської облдержадміністрації. Дякуємо дирекції та колективу Тараканівського ліцею за створені комфортні умови для проведення заходу і теплу зустріч. З метою вшанування пам'яті загиблого воїна, героя Гукайла Михайла Степановича на території Почаївської громади сімнадцятого січня оголошено Днем жалоби. У цей день у знак скорботи за загиблим розпорядженням міського голови визначено приспустити державний прапор України на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій усіх форм власності, обмежити проведення розважально-концертних заходів на території громади, заборонити звучання розважальної музики у закладах торгівлі та громадського харчування. Ти далеко, вже десь у висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, юначе, тобі. Жаль, коротка життєва дорога.
четвертого лютого у Срібненській філії Крупецького ліцею пройшов мітинг «Реквієм. Його душа у світлому раю», присвячений другій річниці пам'яті випускника Василя Олександровича Гаврилюка, який віддав своє молоде життя, захищаючи свою батьківщину від лютого ворога. Герой загинув четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Йому було лише двадцять шість. На заході були присутні учні, вчителі та працівники філії, мама загиблого воїна-захисника Гаврилюк Лариса Іванівна, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Крупецької сільської ради, керуючий справами виконкому Крупецької сільської ради. Завідувач філії розповіла присутнім про шкільні роки та подальший життєвий шлях Василя Гаврилюка. Із спогадами про свого сина виступила мама захисника Лариса Іванівна. Пам'ять випускника Василя Гаврилюка присутні на мітингу вшанували хвилиною мовчання. До могили загиблого героя та до меморіальної дошки було покладено квіти. Спи спокійно, солдате. Добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться у наших серцях. двадцять третього грудня у стінах Демидівського училища відбулася скорботна подія – відкриття меморіальної дошки загиблому воїну, випускнику дві тисячі вісімнадцятого року Суходолу Петру Івановичу, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Цього дня йому виповнилося б двадцять шість років. Проте безжальна війна забирає найкращих. Право відкрити меморіал було надано директору закладу освіти Богдану Ткачуку та мамі загиблого героя Людмилі Суходол. Під час урочистого заходу слово мали голова Демидівської громади Сергій Радченко, який розповів історію відважної боротьби Петра, підкреслив важливість пам'яті про наших героїв, класний керівник Петра Жанна Пузьо, яка поділилася теплими спогадами про його життєвий шлях, та мама Петра, чиї щирі слова скорботи за сином торкнулися серця кожного присутнього. Цей день стане нагадуванням для всіх нас про жертовність і відвагу наших захисників. Пам'ять про командира відділення Петра Івановича Суходола, позивний Пікачу, назавжди залишиться в наших серцях і в історії училища. Схиляємо голови перед подвигом героя та висловлюємо глибоку вдячність його родині. Вічна слава, вічна пам'ять, слава Україні, героям слава!